Скільки років самій старій людині в світі? Сама стара людина в світі — це Жена Каліман, 120, 122 роки, 164 дні її. На другому місці Танака Кане, їй 119 років 107 днів. На третьому місці Сара Кнаус, їм 119 років 97 днів. На четвертому місці Люліс Рандон, їм 118 років 340 днів. Скоро буде 119. Найстаріша людина в Україні — це полька Теклія Юневич. Вона народилася 10 червня 1906 року в селі Крупицьке Миколаївського району Львівської області, на той час частина Австро-Угорщини. До побачення!